Друзі, усіх вітаю! З вами на зв'язку Автопарк Запоріжжя. Сьогодні до нас у продаж новеньке надходження. Це Volvo V п'ятдесят в універсалі дві тисячі п'ятого року випуску, під капотом один і шість дизель, механіка та передній привід. Друзі, автомобіль у нас по кузову не фарбований, має ось такі сліди використання. Так, в цілому рижиків або чогось такого немає. Ось так це все виглядає. Невеличкі подряпинки та такі моменти по передньому крилу. Все інше взагалі без нарікань. Ось так вона виглядає. Скло все рідне та оригінальне. Фарки лінзовані, тонована по-європейськи. Салончик чистий, у гарному стані, повний електропакет, шкіряне мультикермо, триста дев'ять тисяч пробігу. Ось така мультимедіа, клімат, все працює без, без нарікань, є заводський телефончик. Ззаду, друзі, також все ціленьке та в дуже гарному стані. Друзі, придбати цей автомобіль ви можете у лізинг, кредит або за готівку. Чекаємо вас на огляд та тест-драйв до нашого автосалону.